Перепрошую, мене чути?
Так, вас чути. Будь ласка.
Доброго дня, шановні учасники форуму, доброго дня, організатори. Я в першу чергу хочу подякувати вам за таку необхідний майданчик для обговорення ну, надзвичайно важливих подій для лісової галузі. Це дуже важливо і, можливо, десь цього і не вистачає. Тому дякую вам за організацію такого форуму. Я хотів би досить е, коротко, але про важливе розповісти про те, що відбувається в галузі, куди галузь рухається, які передумови е, були для е, відповідних дій, які сьогодні відбуваються в галузі. Отже, що стосується реформування галузі, це питання назріло, назріло вже давно, не тільки в галузі, а й в суспільстві, і в уряді, і враховуючи наш курс нашої країни в європейське суспільство, це і вимога наших європейських партнерів. З першого дня своєї роботи на посаді голови я чітко заявив, що головним моїм завданням є реформування галузі. Реформування е, реальне, не, не обговорення, а це дійсно е, відповідні кроки і дії. Це все було узгоджено на найвищому рівні. Цьому передумова була указ президента, е, рішення Ради національної безпеки та оборони, постанова уряду, відповідно стратегія розвитку лісового господарства до тридцять п'ятого року. Знайти ідеальну модель, вірніше скопіювати вже робочу модель і накласти її на Україну, це неможливо, тому що Україна має свою унікальність і по площам, і географічному розташуванню лісів, і багато іншому. Я думаю, тут зібралося компетентне товариство, ми, ви розумієте, про що я говорю. Тому ми особисто вирушили і проїхали, ну, одні з найкращих практик європейських лісового господарства. Це наші колеги-поляки, це німці, це країни Балтії, це скандинавські країни. Вивчили і е, прийняли для себе, е, що ми можемо взяти за основу. А, за основу червоними такими, скажімо, нитками, основними стовпами в кожній е, галузі із європейських, які, де досвід з яких ми брали, було, ну, скажімо так, три основних напрямки. Це централізація управлінських рішень, це консолідація коштів, це стандартизація всіх виробничих процесів. Тобто це три стовпи, на яких базуються, в принципі, всі успішні лісові господарства інших країн, з яких ми беремо приклад. Відповідно, ми почали цей процес. В першу чергу було проведена оптимізація державних лісогосподарських підприємств. З трьохсот шістдесяти в нас створено сто п'ятдесят державних лісогосподарських підприємств. Сьогодні ми працюємо зовсім в інших технічних умовах, засобах зв'язку, можливостях контролю, моніторингу і так далі. А лісгоспи створювалися дев'яносто-сто років назад, люди мали зовсім інші можливості, тому ми виходили виключно із географічних ресурсних, інфраструктурних вимог, які в нас були на той час, і проводили. Це була досить жорстка дискусія. Це не була дискусія, це не було рішення однієї людини, тобто люди приїжджали з регіонів, обґрунтовували по цим вимогам, міняли там деякі параметри. І таким чином ми прийшли до ста п'ятдесяти держлісгоспів, які сьогодні вже трансформовані у філії, філії з балансами, філії з рахунками, які ввійшли в єдину юридичну особу Д П «Ліси України». Які завдання на сьогодні стоять для цієї організації? В першу чергу, звичайно, це ключові наші завдання, це збереження існуючих лісів, збереження їх охорона від самовільних рубок, від пожеж, від шкідників, це примноження лісів, тобто розширення площі лісів, відновлення лісів, яких ми забрали в процесі поточної діяльності, зміна нормативно-правової бази і мільйон інших поточних питань, які в першу чергу опираються на ці три стовпи, про які я вам говорив. Це централізація управлінських рішень, це консолідація і вирівняння фінансових можливостей для півдня і сходу, для ресурсних, нересурсних, і стандартизація всіх виробничих процесів, таких як вирощування садивного матеріалу, створення лісових культур і багато-багато чого іншого. В цьому напрямку рухається дане підприємство, Державне лісове агентство як ЦОВ, який забезпечує реалізацію державної політики в лісовому господарстві, займається зміною нормативно-правової бази. В процесі реформування має бути вирішено головне завдання конфлікту інтересів, який у нас був роками, про який говорили всі, це те, що ЦОВ реалізовує політику і займається господарською діяльністю. Тобто в найкоротшому майбутньому це буде виглядати наступним чином. Міністерство буде формувати політику в галузі лісового і мисливського господарства. Центральний орган виконавчої влади Держлісагентство буде реалізовувати політику. Територіальні органи, їх стало з двадцяти чотирьох дев'ять, будуть забезпечувати державний контроль галузі лісового господарства і мисливства, а відповідно Д П «Ліси України», яке, в, надіємося, в найкоротшому е, періоді часу стане е, ак-, публічним акціонерним товариством, е, відійде, е, змінить підпорядкування і стане незалежним господарюючим органом. Глобально це ті виклики і завдання, які перед нами стояли, які реалізовані на даному етапі, але ми прекрасно розуміємо, для того, щоб навести порядок у лісництві, той, хто працював на виробництві, він повинен, він розуміє, про що я говорю. Для цього, ну, по дуже швидкому потрібно рік-два. Для того, щоб навести порядок у лісгоспі, в філії, для цього потрібно, ну, я думаю, років два-три. Для того, щоб навести порядок в галузі, яка займає шосту частину нашої суші, яка є на сьогодні найбільшим лісокористувачем, лісогосподарським підприємством в Європі, ну, потрібно трошки часу.
Мгм.
Але сьогодні ми маємо закласти ті стовпи, ті рамки, які зададуть правильний рух. Я думаю, що враховуючи кількість учасників і час нашої конференції, я маю дати час іншим, тому, можливо, будуть якісь там ключові запитання, я готовий на їх відповісти. Але тут присутній у нас директор Д П «Ліси України» Ігор Лисур. Скажімо, по всім поточним питанням він, я думаю, надасть більш компетентну відповідь, ніж я.
Дуже дякую.